Вітаю, друзі! Я хочу розпочати для вас знайомство з цефалоподами. Ось, наприклад, восьминоги. Непересічні створіння з напрочуд розвиненою здатністю до маскування і неабияким розвиненим інтелектом. Герої сьогоднішнього випуску – блакитно-кільчасті восьминоги. Рід включає в себе три, а за деякими дослідженнями чотири види напрочуд маленьких, як бачите, гарненьких, але найбільш смертоносних восьминогів на планеті. Дорослі блакитно-кільчасті восьминіжки мають сягати максимального розміру всього лише у двадцять п'ять сантиметрів. На морському дні вони майже непомітні, аж поки не відчують загрозу. Тоді клітини у їхній шкірі, які містять хроматофори, раптово ніби вмикають блакитні неонові лампи кільчастої форми. Яскравий блакитний колір кілець є попереджувальним забарвленням. І не дарма. Отрута одного блакитно-кільчастого восьминога містить такий букет нейротоксичних речовин, що здатна вбити водночас до двадцяти шести дорослих людей. Отруєний комплекс збалансований речовинами, які цілковито знеболюють укус. Тож ужалена людина не відчуває жодного дискомфорту, поки отрута не почне діяти. Сам восьминіг не виробляє токсинів. Вони – результат життєдіяльності симбіотичних бактерій, що живуть в його слинних залозах. Цікаво, що деякі види цих барвистих красенів мають окремі типи отруйних залоз. Одну для полювання, іншу для захисту. І якимось чином вони здатні керувати їхнім застосуванням. Як я люблю повторювати, світ сповнений цікавинок, а підводний світ і поготів, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!